Модифікатор Stretch (розтяг) дозволяє як розтягувати, так і навпаки сплющувати форми об'єктів. Створимо в сцені звичайну сферу і трохи збільшимо значення її сегментації. 50 одиниць буде достатньо. Збільшення сегментації необхідно для збільшення пластичності моделі. До сфери застосуємо модифікатор Stretch. Новими тут будуть параметри групи Stretch. Параметр Stretch відповідає за силу розтягування або сплющування моделі. Збільшуючи його значення, ми розтягуємо модель. Зменшуючи, навпаки сплющуємо. Другий параметр цієї групи Amplify – посилювати. Він відповідає за посилення ефекту розтягу або сплющування об'єкта. Збільшуючи значення даного параметра, ми ніби робимо об'єкт м'якшим, внаслідок чого він сильніше сплющується або розтягується. Інші параметри модифікатора вам вже знайомі.